Доброго дня! В одному з минулих відео ми з вами говорили про сепарацію від батьків, про те, як нам, будучи дорослими людьми, відчути себе дійсно окремими особистостями, незалежними від наших батьків. А як же відпустити власних дітей? Як дати можливість своїй власній дитині відчувати себе окремою особистістю і мати свої власні уподобання, смаки, приймати власні рішення, відповідати за них? Давайте ми сьогодні з вами якраз про це поговоримо. Отже, дуже важливим скілзом для вашої дитини буде розуміння власних почуттів, розуміння того, що відбувається з нею. Для того, щоб дитина розуміла, що справді вона почуває, дайте їй можливість диференціювати свої почуття, дайте їй можливість говорити про свої почуття. Я ображений, я стривожений, я злюся, я нервуюсь, я переживаю. Це допустимі слова і абсолютно нормальні емоції. Тому що дуже часто ми забороняємо дитині відчувати щось таке, що нас бентежить, тривожить, від чого нам особисто некомфортно. Як це так дитина злиться? Да? Як це так дитина ображена? Нам від цього неприємно, ми не знаємо, що з цим робити. Але будемо чесними, це ж наші проблеми. В дитини ж не зникнуть почуття через те, що ми не знаємо, як правильно на них реагувати. Але оскільки ми не знаємо, як правильно на них реагувати, то ми їх просто забороняємо. Тобто ти не маєш права злитись, ти не маєш права нервуватись, ти не маєш права ображатись. Хто ти взагалі такий, щоб ображатись? Якщо дитині постійно говорити саме так, дитина не буде розуміти своїх почуттів, не буде знати, що з ними робити, так само, до речі, як і ми. І якщо ми будемо своїм власним прикладом показувати, як говорити про свої почуття, як вибачатися через свої якісь емоційні спалахи, знімати з себе корону і так і говорити: так, дійсно, я був неправий або я була неправа, і я зараз вчинила, мені здається, абсолютно неправильну річ, і я образила тебе напрасно, і я вважаю, що це мій неправильний крок. Таким чином, ви не втрачаєте свій, свій авторитет, ви навпаки вчите дитину визнавати свої помилки. І це дуже цінний навик. Отже, вчимо дитину розуміти, що вона відчуває, і говорити, не боятися говорити про свої почуття.
Наступний дуже важливий момент для сепарації дитини – це дати їй можливість приймати власні рішення і відповідати за них, звичайно. Тобто це дитина має вирішувати, наприклад, на які гуртки їй ходити, з ким саме їй найближче дружити. Так? Це дитина має вирішувати, які продукти їй подобаються. Це дитина має вирішувати, які кольори їй підходять і імпонують. Як правило, ці речі вирішує мама або рідше тато за дитину. Але зрозумійте, що ви не будете поруч з дитиною все її життя. Приймати рішення дитині доведеться самій. Відповідати за свої рішення дитині доведеться самій. Так, це дуже зручно, коли дитина завжди вас слухається і завжди на будь-які ваші пропозиції каже «yes, ma'am» і робить все, як ви скажете. Але уявіть собі, як вам буде незручно і некомфортно, коли ваша дитина виросте і їй буде не п'ятнадцять років, а двадцять п'ять, тридцять п'ять, а вона не приймає жодного рішення сама без вас, і вона не бере на себе жодної відповідальності сама без вас, тому що вона знає, що з нами той, хто за нас все вирішить, тобто батьки. І в нас немає кнопочки на тілі, на яку ми натиснемо і раптом скажемо, ми переходимо в дорослий режим, ми тепер будемо всі свої рішення приймати самостійно. Немає такої кнопочки, тому дитина вчиться цьому все своє шкільне життя. Вивчити чи не вивчити уроки, зібрати портфель, як порозумітися з однокласниками, що взяти з собою на сніданок, чи йти на гурток, чи не йти. Всі, все це невеличкі рішення, з яких складається життя дитини, і всі ці рішення вона має приймати сама, самостійно, відповідати за те, наскільки якісно вона все зробила і наскільки вона розпланувала своє життя. І так, дитина має право на свою порцію помилок, і ви не приставите їй до її голівочки свою, тому що вона має пройти свій шлях, навчитися себе організовувати, навчитися на своїх власних помилках, а не тільки на ваших. Да? І тільки тоді в неї з'явиться свій власний досвід, який вона теж буде цінувати, так само, як ви цінуєте свій. Наступний важливий момент для сепарації дитини – це підтримка. Якщо дитина знає, що ви її підтримуєте, що вам безпечно говорити про свої проблеми, що до вас можна прийти з цими проблемами і отримати не осуд і оце от я ж тобі говорила, да? А якісь конструктивні пропозиції, варіанти виходу з цієї ситуації, навіть якщо вона здається абсолютно глухим кутом, так? Якщо ви безпечні батьки, з якими можна говорити про проблеми, дитина буде з вами говорити і буде до вас приходити зі своїми е, якимись складнощами в житті. Якщо ж у дитини в голові парадигма не ой, щось сталося, скажу мамі, а ой, Боже, тільки не мамі, бо вона мене приб'є, то оце реальна проблема. Тому що якщо дитина не піде за порадою до батьків, вона піде за порадою до інших людей, рандомних часто, і ці поради не факт, що вам сподобаються, і ці поради не факт, що будуть безпечні для дитини. Тому постарайтесь не бути небезпечними, не бути токсичними, не бути засуджуючими, не бути оцінюючими. Саме від таких дітей батьки, дітки біжать куди подалі, тому що, ну, інколи віртуально, звичайно, але, на жаль, інколи і фізично. І саме такі люди мають найбільше проблем, ті, хто небезпечний для дитини. Також важливо навчитися перестати контролювати кожен крок дитини. Тобто сепарація дитини – це і довіра. Це і про довіру також обов'язково, тому що якщо ми дотримуємося стратегії гіперконтролю, це означає, що ми дитині не довіряємо абсолютно. Це означає, що дитина недостойна вашої поваги, це означає, що ви, в принципі, впевнені, що вона неодмінно утне щось погане, і ви навіть не допускаєте думки, що вона може сама регулювати свою поведінку. До чого це призводить? Якщо батьки постійно контролюють кожен крок дитини, вона буде себе поводити добре лише до тих меж, поки вона знає, що за нею спостерігають, поки вона знає, що за нею є контроль. Як тільки ця дитина буде знати, що контролю нема і ви не побачите, вона себе буде поводити так, як їй захочеться. Ну і добре, якщо це буде співпадати з вашими вимогами, але найчастіше ні. Тому е, насправді важливо передати дитині свої цінності життєві, поділитися з ними, зробити так, щоб ваші цінності були зрозумілі дитині, і вона їх прийняла як свої, а не поводилася добре із страху перед вами. Страх дуже нестійкий фундамент, на страху не будується нічого. Ну, принаймні, воно дуже нестійке, як замок на піску. Тому, якщо ви вважаєте, що треба контролювати кожен порух вашої дитини, ви дуже помиляєтесь, тому що в такому випадку дитина буде себе поводити добре і пристойно тільки якщо ви поруч, адже все життя ви поруч не будете. Ще один крок для сепарації дитини – це намагання дати відчути, що ви сім'я, команда, що у вас у всіх є обов'язки, ви їх чесно ділите, ви можете переглянути ці обов'язки, якщо є така необхідність і є доцільність, що ви граєте на спільний результат, що ви не будете кожен тягнути ковдрочку на себе і казати, що вина за те, що щось не вийшло, лежить на комусь іншому, але тільки не на вас. Якщо у вас в сім'ї кожен за себе, дитина сприймає саме такий сценарій. Якщо ваша сім'я команда, якщо ви спрямовані на те, щоб спільно досягати чогось, дитина саме таку парадигму засвоює, і це вже буде її особистий життєвий сценарій. Отже, якщо ви хочете, щоб ваша дитина була самостійною, якщо ви хочете, щоб проблеми сепарації від батьків її не торкнулися, будьте безпеч... будьте безпечними, будьте дружніми, менше контролю, більше довіри. Але для того, щоб було саме так, дитині треба дати можливість навчитися виконувати весь основний життєвий функціонал самостійно. Дитину треба познайомити не тільки з правилами гри, але і з тим, як конкретно це робити. І тільки тоді з неї питати. Тому що дуже часто ми до дитини критичні за будь-які помилки, але ми забуваємо їй сказати і, найголовніше, показати власним прикладом, як насправді справлятися з цими життєвими проблемами. Отже, я бажаю вам дійсно бути командою зі своїми дітьми, довіряти їм і бути теплими. Теплі батьки, ті батьки, з якими безпечно і комфортно, як правило, мають дітей, які їм довіряють, і навіть якщо ви переживаєте кризи, кризові моменти, а вони обов'язково бувають у кожної дитини, ми ще окремо поговоримо про те, які типові вікові кризи існують і чому. Але попри всі кризи, ви їх достойно пройдете і збережете класні відносини. Ваші діти будуть з вами обов'язково все їхнє життя і будуть старатися навпаки контактувати з вами, провести з вами якомога більше часу, коли вони вже виростуть і пройдуть свої життєві бурі. Якщо ж ви будете старатися круто закручувати гвинтики, ви, можливо, до, і до, будете домагатися ідеальної дисципліни, але ви втратите найголовніше – дружбу і довіру. І тоді, коли дитина виросте і їй вже буде самій тридцять-сорок, вона постарається триматись від вас якомога подалі. Напевно, ви не хотіли би такого результату. Отже, будьте зі своїми дітьми друзями, але старшими друзями, які їх ведуть по життю і мають трошки більше досвіду, а також більше відповідальності. Вам хорошого дня!